Ранішня молитва Пресвятій Трійці. Вставши від сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої ласки Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене ліниву та грішну і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти владу Твою. І нині просвіти мої очі мисленні, відкрий мої уста, щоб навчатися Слова Твого, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і оспівувати Тебе у хвалі сердечній, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.